Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини на студії Ігор Когут, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Пане Ігоре, насамперед хотілося розпочати нашу розмову із того, що дванадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року, минулого року, от Рада Євросоюзу, Євросоюзу визначила ключові умови, які має виконати Україна, Верховна Рада, Кабінет міністрів, можливо, і президент України на шляху до євроінтеграції, так, на шляху до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Зрозуміло, що є певний прогрес по деяким позиціям, по деяким позиціям недостатній прогрес, але от зараз у Верховній Раді дуже активно обговорюються і приймаються рішення, і приймаються закони. Чи встигнемо ми до листопада зробити всі, всі і виконати всі умови на сьогодні?
Ну, звичайно, дуже важливо, що нам дали таку дорожню карту своєрідну, як певний набір критеріїв, пов'язаних з законодавчим виключно полем. Але ми мусимо з'ясувати для себе і зрозуміти, що є три виміри нашої європейської інтеграції, в тому числі нової цієї нової якості, яку ми очікуємо після підписання угоди про асоціацію. Це політичний вибір, вибір політичної волі і співпраці. Ну, сьогодні, слава Богу, на, на, на вересень місяць дві тисячі тринадцятого року ми бачимо дедалі більше е, віри в те, що ми підписуємо угоду про асоціацію. Є законодавчий нормативний вимір, і, властиво, тут велика роль і Верховної Ради України, в тому числі, і президента, і уряду, для того, щоб виконати, реалізувати ось ці критерії, ці передумови. Є певний набір основних критичних точок, пов'язаних з виборчим законодавством, з законодавством про судоустрій, про Генеральну прокуратуру. Є дуже болюча точка – це свобода Юлії Володимирівни Тимошенко, екс-прем'єр-міністра, бо насправді цей критерій є політичним в першу чергу, для...
Але і також законодавчі.
але, але і питання судоустрою і вибіркового правосуддя, так зване, хоча це нонсенс, до певної міри вибіркове правосуддя. Але це і третій – це суспільний вимір, тому що треба зрозуміти, що без е, суспільного розуміння, суспільної підтримки е, це все буде віртуаль, віртуальне і це все буде просто імітацією. Ми можемо ухвалювати закони, але їх не застосовувати, їх не виконувати. Ми можемо приймати політичні рішення, але суспільство в містах, селах України, воно не буде відчувати ніяких позитивних ефектів. І треба головне зрозуміти, що і готувати наше суспільство, що чуда не буде. Після першого січня дві тисячі чотирнадцятого року ми не станемо жити в раю, хоча б європейському. Але після Вільнюського саміту, де має бути підписана угода про асоціацію, ми маємо, ну, прокинутися в іншій міжнародно-правовій реальності, реалії, в інших принципів в законодавчому полі, в іншому емоційному полі, якщо хочете.
При, при тому всьому, що, ну, будуть ще багато труднощів. І якщо ви питаєтесь про наші прогреси, так, ми почали дуже швидко реалізовувати ці передумови. Президент України чітко вказав на те, що ми маємо підписати угоду про асоціацію, а в тій ситуації в вертикалі влади, котра сьогодні існує, це дуже вагомий аргумент для багатьох, не тільки в Верховній Раді, в уряді, але й на місцях.
Угу.
Це помітно. Е, сподіва... Але і в тому випадку ми виглядаємо як студенти. Для студента завжди важлива остання ніч. І сьогодні багато цих законодавчих актів ми ухвалюємо виключно в такому студентському порядку, для того, що нам потрібно вийти гідно до екзамену, бути готовими до цього іспиту. Е, і я хотів би сказати, що е, дне, е, днем Ікс буде е, не кінець листопада. Для нас дуже вагомою є дата двадцять першого жовтня, коли будуть збиратися міністри закордонних справ Європейського Союзу, і вони фактично двадцять першого жовтня буде ухвалене рішення про те, чи підписує Україна, чи радше Європейський Союз з Україною угоду про асоціацію, чи ні.
Угу. За місяць фактично, так?
І, властиво, нам всі ці недопрацювання потрібно вирішити до двадцять першого жовтня.
Відносно політико-правового виміру, як ви сказали, питання вибіркового правосуддя, питання вирішення проблеми з екс-прем'єр-міністром Юлією Тимошенко. Наскільки для вас була несподівана та заява, яка прозвучала від голови Верховної Ради Володимира Рибака у Вільнюсі, він от буквально повернувся із з поїздки, от він сказав про те, що в жовтні місяці, очевидно, Україна так само вирішить питання, пов'язане з Юлією Тимошенко. В який спосіб, на вашу думку, це можна вирішити?
Є енна кількість сценаріїв. Розумієте, щодо е, звільнення е, екс-міністра внутрішніх справ Луценка так само не було однозначно, ніхто не знав, як це буде вирішуватись. Очевидно, питання Тимошенко не буде вирішуватись в той самий спосіб, хоча це питання, я не знаю. Я не знаю, це дуже тонка гра, але багато чому буде залежати від результатів місії екс-президента Польщі Кваснєвської, екс-президента Європейського парламенту Кокса. Вони наприкінці вересня мають подати свій остаточний звіт в Європарламенті. І я розумію, що або в цьому звіті, цей звіт буде вже фактично фіналізувати історію Тимошенко, як доконаний факт її звільнення чи лікування за кордоном, або відразу це буде відправною точкою для української влади, щоб вирішити питання екс-прем'єра Тимошенко. Без цього, без вирішення цього питання, очевидно, двадцять першого жовтня у нас буде дуже непроста розмова з міністром закордонних справ Європейського Союзу.
Угу. Пане Ігоре, я хочу повернутися до, до цих позицій, які на сьогодні є важливими для виконання Україною. От одинадцять позицій, і серед них є от чимало законопроєктів, які має, ну, напрацювати Верховна Рада, можливо, будуть внесені Кабінетом міністрів, які поки що не стоять на порядку денному у парламенті. От, зокрема, управління публічними фінансами. Так.
Повноваження Рахункової палати. На наступний пленарний тиждень народні депутати запланували розглянути це питання. Так само от запитували у народних депутатів щодо реформування органів Міністерства внутрішніх справ. Так виявляється, поки що закону немає, законопроект ще напрацьовується.
Скажу вам більше, що сьогодні після такої ейфоричного початку сесії, коли ми продемонстрували волю, справді, і єдність влади і опозиції в тому, щоб ухвалювати необхідні законопроекти, закони, сьогодні створився певний вакуум. Немає, не внесено в Верховну Раду законодавства, законопроекту про вибори, котрий врахує, враховує висновки спостережницької місії минулорічних виборів. Немає того ж самого законопроекту про Генеральну прокуратуру. Тобто він є. Але президент вирішив наполягати mm-hmm. на своєму законопроекті, котрий сьогодні відправлено до Венеціанської комісії. Офіційний висновок Венеціанської комісії буде в середині жовтня. Ми будемо сподіватися лише на неофіційні комунікації з експертами цієї важливої інституції, і що в Верховну Раду буде внесено законопроект, котрий матиме принаймні, міститиме основні позиції і рекомендації Венеціанської комісії. Це важливо для України і для зовнішнього сприйняття. Щодо законодавства про поліцію, міліцію, звичайно, так, це та ж сама історія, але мушу сказати, що серед цих критеріїв є першочергові і, умовно кажучи, другорядні. Я б не хотів применшити вагу mm-hmm. закону про міліцію чи, скажімо, те, що стосується відкритості, прозорості публічних фінансів, тендерних процедур там і інших речей, пов'язаних виключно з бізнесовим інвестиційним кліматом, що дуже важливо так само. Але м- будуть, це знаєте, вага питань так само буде різною. Вибори, прокуратура – одна вага, судоустрій, питання міліції. Ми розуміємо, що крім закону, там повинна бути справді серйозна політична воля до, до того, щоб кардинально переглянути роль і функції органів внутрішніх справ.
Чи можуть ці другорядні питання мати такий вплив під час, ну, зокрема, двадцять першого жовтня, коли?
Матимуть, очевидно. Очевидно, вони матимуть, бо принаймні я вважаю, що для України важливо показати не тільки ось оцю студентську поведінку, що ми в останню ніч ухвалюємо, але що ми маємо намір вчитися далі. Що ми не, не зупинимося двадцять першого жовтня, ми не зупинимося двадцять дев'ятого, тридцятого і будь-якого листопада, ми не зупинимося першого січня. Хочу сказати, що законодавча робота, в принципі, розпочнеться після підписання угоди про, про асоціацію. Серйозна законодавча робота і адаптація українського законодавства до норм Є С. Те, що ми сьогодні говоримо про цей список, критерії, рекомендації, це тільки те, що потрібно, це умова підписання угоди про асоціацію. А сама угода передбачає величезний спектр змін, реформ е- і модернізації України. Чому от ми сьогодні багато е, змагаємося, що важливіше, митний союз, е, угода про асоціацію? Я скажу, що угода про, про асоціацію має значно більший і значно серйозніший потенціал стимулювання реформ в Україні, ніж зона митно, е, митний союз. Це однозначно.
Угу.
І, власне, треба людям зрозуміти, так, наше суспільство дещо інертне і Е, Бо українці хочуть жити краще, але дуже бояться змін. Властиво, угода про асоціацію, ті реформи, модернізаційні кроки, вони, ну, мають принести серйозні зміни. Але, ще раз хочу повторити, є політичний вимір, є нормативний і суспільний. І сьогодні дуже важливо те, як ми спілкуємося з громадянами, що ми доносимо, яку інформацію, наскільки ця інформація практична, правдива і раціональна. Я можу сказати, що, слава Богу, що в містах України сьогодні почався рух такої європеїзації. Є міста, котрі ухвалюють рішення про використання прапора Європи. Є міста, котрі символічно просто дають певний простір для своїх громадян відчути себе вже європейцем сьогодні. Вони і модернізують місто, і його вигляд зовнішній. Це зовнішні атрибути, але дуже важливі сьогодні для того, щоб е, змінити нашу психологію, нашу свідомість українців.
Взагалі приємно так, що дійсно ментально змінюються українці, але з іншого боку, от, пане Ігоре, довелося поспілкуватися з народними депутатами, які в минулому, а можливо і зараз, є, ну, бізнесменами чи підприємцями. Так? Вони говорять про те, що є політичний вимір, є європейські стандарти, прийняття європейських законів, з іншого боку є якби здоровий глузд і бізнес-інтереси. Тобто вони говорили про те, що політичну частину угоди, можливо, треба підписувати в листопаді, в Вільнюсі, якщо дійсно буде воля європейської спільноти. З іншого боку, є угода про зону вільної торгівлі, і просто наші підприємства вони будуть не готові так швидко, ну, адаптувати своє виробництво.
Це міф. Це міф. Так, звичайно, що підприємці, великий бізнес, тому що у нас насправді руйнується мале і середнє підприємництво, у нас немає цього потенціалу для середнього класу, для реальних змін, ментальних змін, про що ми говоримо. Але е, частина наших е, великих підприємців, великих, е, е, скажімо, олігархів, вони готувалися. Ще е, в них був ресурс часу, починаючи від нашого вступу до Світової організації торгівлі. Насправді це продовження тієї самої тенденції історії. Е, і нас, це дедалі мені виглядає, що це просто така відмазка. Е, є, звичайно, сфери індустрії нашої, сфери нашої промисловості, котрі можуть бути неконкурентноздатні. Але все питання конкуренції. І ось тут ми повинні думати, звичайно, за, за інтереси наших, нашого великого виробника, нашого підприємства і інтереси наших громадян. Що отримують підприємці? Вони отримують, звичайно, потребу е, змагатися, потребу конкурувати, але вони отримують і величезний доступ до величезного ринку. Якщо вони справді зможуть е, стандартизувати свої, свою продукцію. Якщо вони будуть стандартизовані, то і буде виграш і наш український споживач. Тому що існують ще інші міфи. Ось ми підписуємо угоду про асоціацію зони вільної торгівлі, будемо їсти тільки польське, якесь і німецьке, і все наше піде на німецьке. Ні. Ми будемо їсти українські е, продукти так само, споживати українські товари так само. Єдине, що вони змушені бути кращої якості, якщо наші виробники хочуть торгувати не, не лише на території України, але хочуть і просувати свою продукцію в Польщу, Німеччину, Францію, Скандинавію, Іспанію. Це є необхідною умовою. Вони повинні забезпечити якість таку, щоб гарантія була на нашу продукцію не десять днів, Ну, маю на увазі взуття, одяг, а два роки, як це в середньому по Європейському Союзу. І е, таким чином виграє в першу чергу споживач, український споживач виграє, але конкуренція – це дуже важка річ. Дуже не, поки що, власне, це єдиний спротив наших виробників, що вони бояться не витримати цієї конкуренції, але це буде спонукати їх до модернізації виробництва, до безпеки виробництва, до багатьох змін, котрі в кінці кінців хтось виграє, хтось програє. Це те, те саме стосується соціальних наслідків, тому що це матиме величезний вплив на нашу і освітню сферу, на сферу охорони здоров'я. Освіта так само буде конкурентоздатною, тому що нашому виробництву, нашій промисловості потрібні будуть ті спеціалісти тих галузей, котрі конкурентні на європейському ринку.
От на завершення нашої розмови, от звикли ми постійно критикувати Верховну Раду, і Кабінет міністрів, можливо, і президента України за те, що десь в якихось моментах не допрацьовуєте. Якщо проаналізувати той звіт громадського моніторингу, відносно, знову ж таки, повертаюся до позиції, одинадцять позицій, критеріїв, які на сьогодні маємо по відношенню до України, от антикорупційне законодавство – це, ну, реально прогрес для України. Єдине, що не створено, це а, в Україні єдиний орган, так, який би контролював.
Ви знаєте, я є членом цього консорціуму експертного, і вісімнадцятого червня, коли був презентований перший реліз, ми були справді, ну, на певному роздоріжжі.
Чи можна рівнятися, да? Mm.
Ми не, ми не знали, що, що взагалі буде відбуватися, тому що нічого не виконувалося, не було ніяких передумов. Те, що стосується корупції, антикорупційних законопроєктів, це швидше вимога нашої іншої програми, дуже необхідної візової лібералізації. Там ще одні питання є проблематичні, так як законодавство про недискримінацію, де теж занадто багато міфів є. Тільки стосується, чомусь нас говорять про сексуальні меншини, чомусь не говорять про, про все інше, що всі мають бути рівні за релігійною ознакою, за расовою, за статтю, все інше. Ну, менше з тим, це не предмет розмови. А сьогодні, на початок вересня, ми бачимо серйозний прогрес. Єдине сьогодні знак питання це полягає в тім, чи є патрони. Бо насправді Верховна Рада готова працювати, але чи є необхідна кількість законопроєктів для, для роботи в комітетах і в пленарній, це питання. І, власне, от на, на днях буде чергове обговорення в Міністерстві юстиції закону про вибори. Ми чекаємо, знову ж, висновки, хоча б попередньої Венеціанської комісії по закону про Генпрокуратуру. Все це потрібно, бо все це буде сировиною для роботи парламенту.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Ігоре, за розмову. Глядачам нагадую, що це була думка Ігоря Когута, голови Ради лабораторії законодавчих ініціатив. Залишайтеся з нами. На все добре, до побачення.